Розпочнемо з того, що з'явилися нові деталі авіатрощі, в якій розбився приватний вертоліт і загинув депутат Єдинорос. Це сталося в Росії, в Архангельській області. Там приватний вертоліт Robinson Р сорок чотири розбився, внаслідок чого загинуло двоє чоловіків, один з яких, ймовірно, депутат міськдуми від «Єдиної Росії». От повідомлення про те, що гелікоптер, який прямував із селища Бичаче в селище Карандашевська, зник і не виходить на зв'язок, з'явилися напередодні. І ось сьогодні вранці, двадцять сьомого вересня, російське агентство ТАСС написало, що уламки вертольота знайшли. На місці аварії також виявили тіла двох осіб. За цим фактом порушили кримінальну справу. Повідомляють, що політ не був погоджений. Близько, близькі до силовиків телеграм-канали двадцять шостого вересня писали, що на борту були е, згаданий депутат Архангельської міської думи е, від «Єдиної Росії» Сергій Сметанін і місцевий бізнесмен Олексій Сімьонов, якому належав вертоліт. Сметанін і Сімьонов, як стверджується, летіли порибалити.
Ну, а до їхньої риболовлі ми повернемося. Я лише хочу сказати для всіх, хто нас дивиться, чому це важливо саме для нас, українців. Адже це вже не перший такий випадок. Ну і ми розуміємо, що після введення санкцій проти Росії за розв'язану нею криваву війну проти України та всіх українців, на Росії ж дійсно от почастішали такі випадки. Ну і мені здається, що тут виходить, що це дійсно може бути нестача необхідних деталей, які Російська Федерація раніше імпортувала із західних країн. Ми про це знаємо. Ну а зараз це робити Ерефія вже не може, тож маємо те, що маємо.
Ну, ти абсолютно слушно зауважила. Насправді, оці вертольоти Robinson Р сорок чотири, ну, між нами сказати, є одними із найнадійніших приватних, та й не тільки приватних гелікоптерів. Вони зроблені по простій схемі. Там, якщо він падає, можна в досить на низькій висоті увімкнути так звану авторотацію, коли роз'єднується там двигун і гвинт, він починає обертатися в інший бік, вони плавно сідають. З одного боку, ми можемо припустити, що там хтось хильнув зайвого і вони полетіли, оскільки був несанкціонований політ, недозволений, і вони полетіли, що називається, по п'яні порибалити. А таке це цілком нормально для Російської Федерації. Але все ж таки, я думаю, що ти абсолютно права. Ми бачимо, як починають працювати санкції в першу чергу по цивільній авіації. Чому? Ми бачимо велику кількість випадків, коли літаки виїжджають за злітну смугу, спалахують, в них відмовляють двигуни в польоті або щось відмовляють на старті, літаки починають міняти.
Авіація не літає. Те саме відбувається з гелікоптерами. Гелікоптер вважається в приватній авіації ще й складніша машина, а, тому що м, ну, вона дає більше надійності, але потребує більших витрат. І там є ті компоненти, які потрібно постійно е, замінювати. Це не йдеться тільки там про рідини, скажімо, якісь або е, там розхідники гумочки, хоча вони теж можливі. А в авіації не можна замінити щось там на китайське, і воно буде там літати. Ні, це має бути відповідно той самий матеріал, який е, витримує навантаження, витримує температуру тощо. Е, відтак, ми можемо зрозуміти, що нормального сервісу вертоліт не мав. До того ж, є там питання по навіоніці. Навіоніка теж може бути заблокована. А навіоніка – це, даруйте, величезна частина вартості повітряного судна, оскільки воно забезпечує і безпеку польоту, і точну координацію дій. А відтак, якщо навіоніка не працювала, то цілком можливо, що вертоліт міг просто зустрітися з поверхнею, про яку він не знав, або з перешкодою, про яку він не знав. Дуже багато, насправді, моментів, і це показово, оскільки такий надійний гелікоптер вже не вперше б'ється навіть за останні три місяці. Там, здається, три випадки було краще в катастрофа з гелікоптерами Robinson ер сорок чотири, і це показово, і, схоже, таких випадків буде ставати більше. І найголовніше, ми маємо розуміти, що тут санкції б'ють не по простих росіянах, так?
Отож, бо гинуть тут далеко не прості росіяни.
А вони б'ють саме по тих людях, хто може собі дозволити цей вертоліт. А це, даруйте, ну от зараз там е, якийсь місцевий депутат від «Єдиної Росії». Трошки далі там не буде обслуговуватися не Робінсон, який відносно недорогий е, вертоліт, а буде не, не обслуговуватися якийсь аеробус чи Бел. І в результаті впаде якийсь губернатор. Е, вони теж мають розуміти, що оця війна, яку розв'язав Путін проти України, в результаті починає лупити по ним же, по тим топчикам, топ-чиновникам, які е, перебувають на території Російської Федерації, які змушені там перебувати, оскільки вони є частиною державного апарату. Ну, ось така історія.
Ну так, я тут з тобою абсолютно погоджуюся. Дійсно, Путін, мабуть, мав би вже розуміти, що ці санкції, на які він раніше казав, що йому начхати, вже таки починають торкатися його найближчого оточення. Але, на жаль, бачимо, що поки що ще вочевидь ні, тому що от зупинятися Путін точно не планує.